Йоу, всім привіт! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Хоч би тут десь була якась. Пожалуйста. Прийдеться на походу копати шахту. Хорошого тут явився. А яке я дерево купив? Це десь тут. О. Дивіться, показую. Ви ламаєте так. Я узнав цей факт. Так же ж? А стрибком. Робимо тест. Просто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Значить, за десять секунд так. Раз, два, три. Тупо аж десь за три-чотири секунди. Так, десь приблизно так. Це прикол вообще, скажіть. Я оце тільки сьогодні дізнався. Де я опять на дерево? Так, значить, значить, значить. Копаємо шахту. Пум-пум-пум-пум-пурум, пум-пум-пурум-пурум, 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 пурум-пурум-пурум. Тран-тан-таран-тан, тран-тан-тан-тан-тан. Хм. Що? Ой, ого, аж мідний, що я й не замітив. Напишіть в коментарях, що не будь таким сліпим. Ой. Я чуть в штанах плавно стало від цього звуку. Робимо набор про Майнкрафтера. Хоп, єсть. Отак тут буду робити, щоб нічого лишнього. Маємо. Ну і верстак про Майнкрафтера. Я обожаю так робити, тому що... А що я крафтив лопату? Ні. Тепер треба зафармити овечку. Щоб було як переспати ніч. М, Так, якась ямка. Гарбузи. Не знаю, що означають гарбузи. Тому я кажу. Якщо є гарбузи, то завжди ти йдеш, десь будуть ще гарбузи. Ти потім ще йдеш, потім будуть ще десь гарбузи, і ти бачиш село. Реально. Це не в реальній житті. Це в ігрі Майнкрафт. Це так чогось придумали світ.
Ці, я ненавиджу ці листки. Чого їх зробили коричневим? Не зелено, там якимось коричневим. <clears throat> Таке ощущение, що хтось туди. Вовчок, вовчок. Стай вовків. Ой, що я зробив? Тепер мандрівка. Я не знаю, чи комусь це цікаво дивитися, як я буду мандрувати. Но сьогодні у нас мандрівка. Изучаем. Оп. Мені показалося, що цікаво, що якийсь херабін стоїть. То мені показують просто. Тому що я міг поставити мод для монстрів. Ну я не хочу, короче. Та ну що вона тут опять? До речі, в двадцять першій версії є мішочки. Може, хтось знає. Ну, взагалі, я пояснюю тим, хто не шарить. А хто шарить, той може мене або не дивиться, або не. Або мене не засуджувати. Тому що мені неприємно, коли мене засуджують. Я відчуваю. Пещера? Ні. Та бля. Мені ж самому щось скучно стало. Я не думаю, що я вам це буду ставити. Чуть-чуть забули виставити. Добренько. Да. До речі, хто знає, є такий блогер Саня Майнкрафт. Дуже прикольно. Я б таким би сам би хотів блогером стати. А хто знає, скільки у нього підписників, може мені що хоче, то й писати. Що ти, подожди.
Всім я кажу, що в мене гарна я... Ой. Іран. Короче, походу я назад прийшов. А ні. Я ж дивлюсь, що... Блін, я так надіюсь, що це. Ге, за корова дурненька. Дивіться, як я її друга б'ю, а вона. Не можу нам бути. Е! Лисий. Це повезло. Оцей лисий сильніший. А. Це і все. Готовся. Мені головне, щоб він не задоспавнився. <clears throat> Забули. Я так злякався, що це капець. Відчуття, що я тут тільки що був. Ріл. Чи я тут був? Що мені це місце, що я не знаю. Я не розумію, що це таке. Реально, це тільки що тут був. Походу, мені, походу, треба скоро ставити показ цього. Карту. Спочатку цю. Мені скоро треба буде початкову карту опять брати, бо колись я ставив скриню бонусну карту. До речі, я граю на нормальному. Кому цікаво, можу зняти на цьому. На важкому. Тому що це почти там мені. Все ліжко є. Блін, так хотілося б тут жити. Но мені треба мандрувати. Уф! Нічого не надо. Не знаю, чи я так раджуся одним кусочком заліз. Окей. Це в мене є перше заліз. Я тепер розумію, чому всі блогери розкопують. Ну, може, ще один кусочок, пліз.
Будь ласка. До речі, от тепер пишіть в коментарях реально. Знімати продовження чи ні? Якщо знімати, то пишіть знімати. Тому що якщо ви не будете нічого писати мені, то я не буду нічого знімати. Тому що я пишу щось написати хоча б, а ви не пишете. Мені це не нравиться. Подождіть, в мене ж недавно було взагалі три мінуси. А із-за чого це так? А. Ні, ми то вже забули все. Ми вже то наповнимо. Подожди, мені так кажеться, що тут зараз буде галя. М. Оп. Я тут щось так багато тростника беру. Збираю. Ні, все-таки я думав спочатку знімати один день, але тепер я передумав знімати один день. Я хочу трошечки більше зняти, ніж один день. До речі, хто тут, хто додивився до цього моменту, пишіть «Слава Україні». Тому що мені цікаво, чи мене додивляють хоча б до кінця. Чи мені треба знімати круто. Що воно там таке темне? Я догадуюсь, кажуть, зараз будемо по болотику пливти. Зараз буде у нас березова лодочка. Я думаю, перепливу цю хочу вже річку. двадцять тростника, ви що, прикалуєтесь? Ох ти! <laughs> Як ламав дерево, мені зразу ж випав цей. Я чесно кажу, я не знаю, скільки мені. На що мені скільки? На поплавай. Добре, припустимо, не хочеться вставати мені. Не знаю, чого мені не хочеться вставати. Пішліть. Це я наш туди третю, ще й в компашку не став. Тому що я її не хочу ламати, я ще одну крафтити я теж не хочу.
Я можу співати вже пісню. Не хочуха, не хочуха. Бо заклали мені вуха, не хочуха, не хочуха, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклало мені вуха. Не хочуха, не хочуха, не хочуха я. Не знаю далі, знаю тільки оцей. Чи це приспів, чи що це, я не розумію. Пу-пу-пу. Я знаю, мене люблять. Ого. Я аж зголоднів. Треба мені щось поставити. Тут у нас є море. Боже, такий звук. Якийсь наче снейк. Хто знає, хто це такий снейк? Ставте лайк. А мені от лайк не треба. Мені треба наїстися, тому що я не хочу сюди ще раз відправлятися. Не шипи. Пожалуйста. Дякую. У нас тільки що не було світла, таке відчуття, наче тільки що появилося. Ну. Ні, немає інтернету. А таке наче появився. Ну що ж, ми будемо закінчувати. З вами був я, як самий ваш любимий. Може, сам. Е, ну, коротше, Alex Gv і всім пока-пока.